Check the mic and make sure it sound right, boy.
Друзі, всім привіт! З вами Олександр, і сьогодні ми приїхали в Вільнюс, щоб оглянути один автомобіль. Якщо ви думаєте, що це буде гелік, ви помиляєтесь. Ми сьогодні оглядаємо Volkswagen Golf 4 2000 року за 2 куска євро. Погнали дивитися ціни, переглянемо тачку, подивимося, що є в Вільнюсі. Тут є такі апаратики. Напишіть коментарі, хотіли б ви собі мати такого звіря в своє користування. Ну, ми погнали дивитися ціни, покажемо і вам. Коментуйте відос, ставте великі пальці вверх. Всім гарного дня, гарного перегляду. Ми погнали. Друзі, що ж, знайшли ми цього гольфа. Він буде кататися по Європі. Зараз подивимось. Так, у нас підкрас погнав. Це крилишко не крашене, є вмятинка. Погнали, капот теж крашений, є на ньому кусок шпаклі. Хто хоче собі теж замовити під ключ в Європі, можете теж звертатися. Знаходимо так само автомобілі для Європи, тобто для наших українців, які зараз перебувають в Європі. Так, ну тут взагалі печаль. Почти все фарбовано. А, він 2000 1,6 MPI мотор, але просто щось він трохи печальний. Ну, коротше, як завжди, коли ти дзвониш продавцю, він тобі каже, що я не смотрел, или он крашен. Ну, понятно, їм пофіг, я б теж не дивився вже. 2000-ні года. Чи вони крашені, чи вони не крашені. Так, по ньому є реально куча питань. Зараз будемо відзнімати клієнту відеоотчет, кидати, щоб він передивився і прийняв рішення, чи дивитися його, чи не дивитися далі. 2002-2003 рік. Це у них зараз така нова мода писати. По факту він буде 2000 рік, навіть не 2003. У нас стекла передні були 2000 рік, задні теж 2000, коротше, буде печалька. Тобто такого плану, друзі, ми зараз дивимось гольфа і переходимо до цін. Погнали. Друзі, дивіться, Вільнюс поділений на площадки, тобто відео буде трошки так змонтовано з переривчиками, тому що будемо переходити на площадки максимально швидко, оглядати цінники і бігти по цінам. Так, погнали. У нас Opel Zafira, 2010 рік, 9 також пише, так само як і на Гольфу, 1,9 дизель, 88 кВт, 172 тисячі пробігу, 4250 євро. І фара там уже та трошки помутніла. Ну, коротше, 4200 я б за цього Opel в житті не дав би. Погнали далі. Renault Scenic, 19 рік, 1,3 бензиновий мотор, автомат, 52 тисячі пробігу, 16 900 євро. Ну, опять же, 1,3, їхній автомат, це, звісно, печалька. Йдемо далі. Там питають частенько за Volvo.
Це у нас 60-ка, 10 рік, 2 літра дизель механіка, 8990 євро. Так, біла шкіра комбінована, механіка, двохзонна кліма, мультикермо, в принципі, непоганий стан салону. По вікнам він теж 10-го року. Йдемо далі. Друзі, буду в капюшоні, тому що дуже холодно і заболіти не дуже хочеться. Так, ще одна XC60 Volvo, 9 рік, 10 місяць, 129 кВт, це у нас 2,4, дизель 9, 250 євро. Тут прям дофіга Volvo. XC70, 2005 рік, 2,4 дизель, теж автомат, 4990 євро. Mercedes. Цешка 220, вона у нас купешна, 2005 рік, 2,2 дизель, автомат, 3450 євро. Двигаємо далі. Volkswagen Touran Cross, 2011 рік, 181 тисяча пробігу, 2 літра дизель, 9500 євро. На автоматі, на 2-літровому дизельку, це в принципі нормальна тачка, двохзонна кліма, мультикерма немає, підігріви, 4 стеклопідіймачі і гарненький салон. Йдемо далі, Renault Grand Scenic, 1,9 дизель, 7 місць, 183 тисячі пробігу, 5 тисяч євро. Toyota RAV4, повнопривідна, 2,2 дизель, 110 кВт, 251 тисяча пробігу. TÜV є до 24-го року, 10 тисяч євро. Це така не дуже маленька ціна за рафіка, якщо чесно можна. Volvo V50, 5 рік, 2,4 бензин, шестиступка механіка, 206 тисяч пробігу, 2500 євро. Цінник гарненький для такої тачки. Далі у нас Avensis, 7 рік, 12 місяць, 2 літра дизель, 240 тисяч пробігу, оригінал, 5700 євро. Оригінал це тут написано. <laughs> А треба все перевіряти. Так, Toyota RAV4, D4D двигун, TÜV до 24-го року, 8 рік, 2,2 дизель, 6700 євро. Раніше вона стоїла 7000 євро. Так що погнали на другу площадочку. Друзі, ще одна Volvo 6500, це у нас V70, 2,4 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 6500 євро. Аудюшечка А5, 9500 євро, 9 рік, 2,7 дизель, автоматична коробка передач. BMW 500, 530, це вже буде 8 рік, 3 літра дизель, 7550 євро, автоматична коробка передач на білому кольорі. У нас салон, вона в седані. Одна BMW, 6550 євро, 530 теж, 2007 рік, 3 літра дизель, 170 кВт, автоматична коробка передач.
Nissan Qashqai, 8950 євро, 11 рік, 1,6 дизель, механічна коробка передач. В принципі, на непоганій комплектації. <clears throat> Hyundai Tucson, 15700 євро, 16 рік, 2 літра дизель, а, бензин 2 літри, автоматична коробка передач. І Volkswagen Tiguan 9750, 13 рік, бензиновий мотор, більше нічого на ньому не указано. Так, що тут ще у нас є? Там щось робиться з Тураном, йому стекло переклеюють. Ще одну нову Audi привезли. 6450, а п'ята, а шоста, тобто трьохлітровий дизель з Германії тільки привезли. Тут у нас цін далі немає, будемо переходити на площадку далі. Тут приходиться либо пригати, либо обходити в кінці площадки, тому що у них все тут розділено, поділено. Toyota Avensis, 8 рік, 2 літра дизель, механічна коробка передач, 5750 євро. Volkswagen B8, 12500, 15 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка передач. Volkswagen Passat. Ой, Volkswagen Passat BMW. Це у нас 520 буде. А 5900 євро. 2008 рік, 130 кВт. Автоматична коробка передач, універсальна, на панорамі, така, до речі, непогана, але косяки по покраске все одно є. Так, Passatик 3500 євро, 5 рік, 1,9 дизель. Блін, за нього 3500 віддавати, це, звісно, мрак. Так, Kia Ceed 3990 євро, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач. У нас теж їх люблять. Йдемо далі. Toyota RAV4 7500 євро, 2007 рік, 2,2 дизель, 198 тисяч пробігу. От ми, коротше, свою Toyota, щоб вам не збрехати, взяли за 5500 євро, 2006 рік. Тут 2007 стоїть за 7500 євросів. Давайте її перевіримо. 140 підкрас. Тут крилишко я теж бачу, що підкрашене. Тут все окей. 166, 133. Дверка теж підкрас, крилишко теж у нас підкрас. 100. Ну, опять же, це все локально, без шпаклі. Підкрас повністю все крило. Кришка багажника норм. Тут 134, 128. Вона повинна десь битися до 130.
Це крило норм, ну, капот, підкрас. Коротше, за 7500 вам продають тачку. І по салону я б не сказав, що там 180 тисяч. Подивитись в другому відосі, яка у нас Toyota RAV4, яку ми купили для клієнта. Я впевнений, що вам більш сподобається, ніж ця. Так, йдемо далі. Тут у нас цін немає практично. Погнали перепригати через забор. Через забор. Нафіга вони це наробили, я не розумію. Так. Peugeot Partner, 17 рік, 1,6 дизель, 75 кВт, 180 тисяч пробігу, 7500 євро. Якщо для Литви ще плюс ПД будете доплачувати налог. Давайте це все новенький трафік подивимось. 20 рік, 2 літра дизель, вже 100 тисяч пробігу, практично 91 тисяча 98 кВт, 29 900 євро. Йдемо сюди ще глянемо. За каблучки також питають. Citroen Berlingo, 19 рік, 1,2, на бензин 30 тисяч пробігу, 21 тисяча євро. Ще один Citroen Berlingo, 19 рік, 1,5 дизель, 40 тисяч пробігу, 19 900 євросів. Volkswagen Jetta, 10 тисяч євро, 16 рік, 2 літра дизель, 190 кВт. Так, погнали на ту, сейчас бігаємо площадочку.
Так як там взагалі нічого немає. Може, хоч що ще тут у нас буде. Теж ніхера нема. Нічого немає.
Ты снимаешь все это? Так. Шаран 8900 євро, 11 рік, 242 тисячі пробігу, 2 літра дизель, автоматична коробка передач, 7 місць. Шарани мені дуже подобаються. Класна, м'якенька машинка. Їде вона дуже добре, розход в неї дуже класний, реально. Я півліта їздив на Шарані, блін, це просто по кайфу, а не тачка. Тігуан 9300 євро, 11 рік, 235 тисяч пробігу, 2 літра дизель, механічна коробка передач. Toyota RAV4, бампер крашений, 8800 євро, 11 рік, 203 тисячі пробігу, 2,2 дизель, повний привід на механічній коробці передач. Mini Cooper. 10 500 євро, 12 рік, 182 тисячі пробігу, 2 літра дизель, автоматична коробка передач. Passatик B7. Всім вони теж подобаються, всі його хочуть. 7400 євро, 12 рік, 237 тисяч пробігу, 2 літра дизель, механічна коробка передач. Mercedes C220, 8400 євро, 10 рік, 240 тисяч пробігу, 2,2 дизель, автоматична коробка передач.
Audi A4, 8100 євро, 11 рік, 259 тисяч пробігу, 2 літра дизель на механіці. Toyota Avensis, 8900 євро, 14 рік, 240 тисяч пробігу, 2 літра дизель, механічна коробка передач. І йдемо далі. Так, Opel Zafira, 9 рік, 1,7 дизель, 92 кВт, 190 тисяч пробігу, 3650 євро. І теж можете побачити, ця фара мутніша тої. Mazda 6, 3850 євро, 9 рік, 2 літра дизель, 260 тисяч пробігу. Дуже гарний цінник для Mazda, але треба їх гарненько дивитися, щоб вони не були ржаві. Далі у нас BMW троєчка, 11 100 євро, 2 літри, дизель, автоматична коробка передач, 271 тисяча пробігу. Це у нас Єшка, AMG пише, 10 рік, 240 тисяч пробігу, 3,5 дизель. Вони 350, 9990 євро. Гарненько, гарненько. Спору немає. Ще одна Єшка. 10 650 євро. 10 рік, 170 кВт, 240 тисяч пробігу. На люки вже гарненько теж. Так, і BMW копійка, 116 6950, 13 рік, 2 літра дизель, механічна коробка передач. Так, Volvo XC40, це вже у нас 18 рік, 10 місяць, 140 тисяч пробігу, 27 500 євро, але виглядає вона просто, просто по кайфу реально. Дуже красиво, мені дуже подобається. Nissan Qashqai, 14 рік, 1,6 дизель, 96 кВт, 221 тисяча пробігу, 8400 євро. Так. До речі, ця Mazda взагалі не подобається. Це у нас тройка, це X3, 17 рік, 2 літра бензин, 103 тисячі пробігу, 12 800 євро. Вона така дубова, що це просто капець. Ну, взагалі просто не подобається мені, я не розумію, за що там такі гроші платить. Audi A7, 12 рік, 3 літра дизель, 180 кВт, 186 тисяч пробігу, 16 500 євро. Я б лучше собі таку аудюгу купив, чим ту Mazda. Так, друзі, Renault Megane, 10 900 євро. Пробіга не бачу, нічого не бачу. Ось так от виглядає. Ще один Renault Megane, 11 500 євро, 2019 рік, 150 тисяч пробігу на автоматі. Невеликий дисплей, ну така собі комплектація, якщо чесно. Що там, покоцаний трошки? Ну, таке може бути. Тут все, що хоч, може бути. Так, KDR 15 тисяч євро, 19 рік, 143 тисячі пробіг, 1,5 дизель на автоматі. Так, ну що, погнали переглянемо. Тут дуже багато меганчиків. При нульовому розмитненні я собі приїжджав сюди, хотів подивитися два мегана JD, але нічого не купив, так як вони по півтачки було перекраса. Так, Renault Scenic 12 тисяч євро, 17 рік, 181 тисяча пробіг, 1,5 дизель, механічна коробка передач. Renault Scenic 11 500 євро, 18 рік, 175 тисяч пробігу, 1,5 дизель, не треба так на нього, що він прогинається сильно. Ще зробимо м'ятину, будемо купляти. Renault Megane, ще один в сірому кольорі. Бампер уже не в зазорі. 10 900 євро, але в інтернеті вони вже попадали в них. 18 рік, 152 тисячі пробігу, механіка. І на експорт теж така сама ціна. Так, в чорному кольорі 10 тисяч євро, 17 рік, 183 тисячі пробігу, 1,5 дизель, механічна коробка передач. Ну, це вже по комплектації щось там більш-менш. Безключовий є. Ну, тут, опять же, невеликий дисплей, без радара. Така собі комплектація. Renault Megane 11 тисяч євро, 18 рік, 176 тисяч пробігу, 1,5 дизель на механіці теж. Renault Kadjar 17 тисяч євро, 19 рік, 151 тисяча пробігу, автоматична коробка передач, 1,5 дизель. В синьому гарному кольорі і комплектація в нього гарненька. Ще одна реношка, 13 800 євро, 18 рік, 171 тисяча пробігу, 1,5 дизель, автоматична коробка передач. Щось у них тут талісманів навіть немає. Один талісман, 12 500 євро, 18 рік, 151 тисяча пробігу на автоматі, 1,6 дизель. І по комплектації, ну, підігріви, все, що в нього є, не радара. Простий салончик для такої тачки. Потрібно, щоб хоч комплектація була гарна. Цей у нас без ціни. Mazda CX-5, 13 рік, дизель на Touring 9750 на повному приводі на люці в білому гарному кольорі. Господи, що там вони роблять? Постійно якісь у них тут схватки на цьому базарі. Volvo XC60, 11 рік, 2.4 автомат. Повний привід 11 980 євро. 8800 євро автомат, Xenon, 12 рік, старт-стоп. От вони. Якщо старт-стоп є, то вони завжди пишуть старт-стоп. Як будто ця функція дуже всім полезна. Так, Авенсі 150 тисяч пробігу, 17 рік, 13 300 євро. Ну, блін, ну 13 300, ну блін, ну можна щось вже повеселее за 13 300 знайти, якщо чесно. Так, пижик, 7800 євро, 14 рік, 1,6 дизель. Це у нас 3008 пижок. Шкода Октавія, 13 рік, бензинка, 6600 євро.
Honda Accord, нечастий гость на цьому ринку, 9-10 рік, 2,2 дизель, автомат, 5600 євро. Погнали, подивимось єшечку, вони мені подобаються. В планах колись таку собі взяти, покататися. Так, автомат 125 кВт, 2,2 дизель, 10 рік, 7800 євро. В принципі, ценник для неї непоганий, в універсалі вона така гарненька, але диски побиті. Так, Гольф, 9-10 рік, 1,6 дизель, 4950 євро. Теж для нього, в принципі, цінник непоганий. Citroen C4 Picasso, 18 рік, 1,6 дизель, без ціни, тільки один номер. Так, Volkswagen Caddy, 12800 євро, 15 рік, 1,6 дизель на механіці. Дуже, до речі, він семимісний. Йдемо далі. Volkswagen Touran, 8550 євро, 12 рік, 260 тисяч, 2 літра дизель на механіці. Нормальна комплектація, великий дисплей, мультикермо, двохзонна кліма, підігрів, круїз і гарний реально салон. І візуально він в дуже реально гарному стані. Теж мені Турани подобаються. Приємно на них їздити. Так, 700 євро Honda CR-V, 8 рік, 220 тисяч пробігу, 2,2 дизель на механіці. Toyota Rafik, без ціни, без нічого, тільки один номер. Так, ще один RAV4, 13700 євро, 13 рік, 180 тисяч пробігу, 2,2 дизель на автоматичній коробці передач. Він на шкірі, на дисплеї, двохзонна кліма, мультикермо, візуально салон і автомобіль в гарному стані. Реально резина нова вже. Дуже гарненький такий рафік, в принципі, для себе можна було взяти і купити. Погнали далі на другу площадочку. У нас тут Avensis 4300 євро, 6 рік, 224 тисячі пробіг, 1,8 бензин, механіка. Тут цін немає, от на одній тачці є ціна, все. Далі у нас все без цін. <laughs> Так, Кашкай, 8200 євро, 1,5 дизель, 12 рік, 81 кВт. На гарній комплектації вже нові диски стоять. Гарненький Кашкай. Так, Audi A8, 14790 євро, 10 рік, 223 тисячі пробігу, 4,1 дизель, автомат, повний привід. Прикольна машинка. Реношка в седані. 3000 євро, 10 рік, 290 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механічна коробка передач.
Citroen побільшало, раніше їх дуже мало було. Це опять же це крос. 2008 рік, 2,2 дизель, 188 тисяч пробігу, 5700 євро. Тігуан 7550 євро, 7 рік, 250 тисяч пробігу, 4х4 механіка. Hyundai Santa Fe, 7 рік, 5750, 245 тисяч пробігу, 2,2 дизель на ручці, на білій шкірі, мультикермо, двозонна кліма, підігрів. BMW у нас в седані, 530, 6 рік, 11 місяць, 170 кВт, 4650. Пробіг не вказаний. Volkswagen Passat, 8 рік, 2 літра дизель, 3950, теж пробіг не вказаний. Volkswagen Golf, 9 рік, 1,4 бензин, 59 кВт, пробіг не вказаний, 4350 євро. Ще один Volkswagen Golf, 9 рік, 12 місяць, 1,4 бензин, 59 кВт, 4750 євро. І ще один гольфець у красному кольорі, 10 рік, 1,2 бензин, 4950 євро. Давайте ще з цієї сторони подивимось. Opel Astra, 9 рік, 1,7 дизель. Один власник пише 2950 євро, вона в універсалі. Volkswagen Golf, 6 рік, 2 літра, дизель, 3950 євро, 226 тисяч пробігу. Volkswagen Polo, 1,4 бензин, 9 рік, 150 тисяч пробігу, 2950 євро. Hyundai Tucson, 15 рік, 1,7 дизель, 200 пробігу, 113 650 євро ціна. Fiesta, Ford Fiesta, 9 рік, 1,3 бензин, 3450 ціна, без пробігу. Пробіг не вказаний. Golf 6, 11 рік, 1,6 дизель, 4750 євро. Один власник теж. В принципі, цінник для цього гольфа нормальний. Але тут у нас кондьор простий, навіть не кліма, круїза немає. Ну, таке собі. І руль як вичуханий на... Скільки він там написав? Пробігу? А, 260. Ну, на такий пробіг може, в принципі, бути такий зачуханий руль. Йдемо далі. Так, А6, 130 кВт, 2,7 дизель, 10 рік, без ціни. Теж без ціни. Йдемо далі. Здравствуйте.
Льоха, восьмий рік. Ценника немає, 3,5 гібрид. Дофіга машин, але ціни щось тут не хочуть писати. Так, S8, 5,2 літри. 2007 рік, повний привід, теж без ціни. Давайте так, ми перенесемо. Це буде перша серія, буде потім друга серія. Я думаю, що буде третя серія. Дякую всім за перегляд. Ставте свої толщиноміри вверх. <laughs> От, коментуйте відос, всім гарного дня, ми погнали знімати для вас далі.